Навчальний рік лиш почався, а Міністерство освіти та науки вже встигло потрапити у гучний скандал. І усе через підручник з української мови для сьомого класу, в якому надрукували карту нашої держави, але без Криму. Реакція авторів та дизайнерів такого шедевру не забарилася, і у соціальних мережах вони визнали, що прикра помилка сталася через звичайну неуважність та попросили пробачення. Зображення карти придбали у стоці, і, як виявилося, воно було двошаровим – з Кримом і без нього. Саме другий варіант випадково і потрапив у підручник. Анастасія Онаті, яка працювала над книгою, написала у своєму пості. Ми на сто відсотків визнаємо свою помилку і пропонуємо виправити її разом з учнями та ученицями. Підтримайте нас, будь ласка. Ми пропонуємо запустити флешмоб «Домалюй Крим». Колеги-освітяни, виділіть десять-п'ятнадцять хвилин на уроці, щоб обговорити цю помилку з учнівством і домалювати піктограму у підручнику на сторінці три. Підтримайте нас, буде гарний привід поговорити про Крим і його українськість, а також, авжеж, про інформаційні пастки і важливість визнавати власні помилки.
Українські шпажистки стали срібними призерками на Паралімпіаді дві тисячі двадцять чотири. У команді збірної також виступала львів'янка Наталя Морквич. У фіналі вона разом з Євгенією Бреус, Оленою Федота Ісаєвою та Надією Дьолох змагалися із представницями Китаю. Рахунок був тридцять сім сорок п'ять. Загалом у парафехтуванні Україна здобула три нагороди – одне срібло та дві бронзи. Додамо, що львів'янка Наталя Морквич – заслужена майстерка спорту України. Виступає в дисциплінах фехтування на рапірі та шаблі. Також вона багаторазова чемпіонка та призерка чемпіонатів України, Європи та світу.
Щорічно ми проводимо відповідні зустрічі з нашими комунальними компаніями, також розробляються плани заходів. Буквально в кінці минулого тижня було засідання штабу щодо готовності до осінньо-зимового періоду. Триває підготовка техніки. Незважаючи на складний період, наші шляхоремонтні підприємства зуміли частково оновити десь навісне обладнання, десь навіть малу механізацію, самоскида докупити для того, щоб взимку було чим підмітати вулиці, прибирати, посипати їх протиожеледними матеріалами. Також районні адміністрації зараз закупляють протиожеледні матеріали, зокрема це сіль, піскосуміш, а також пісок. В окремих випадках це реагенти для посипання центральної частини міста. От, щоби ми були готові до приходу зими. На сьогоднішній день у нас готується до роботи з прибирання снігу сто сорок чотири одиниці техніки. Це є як піскорозкидувальна техніка, так і підмітальна техніка, також і навантажувачі для протиожеледних матеріалів і снігу у випадку необхідності його вивезення, самоскиди і грейдери.
Це шістнадцять є одиниць залучених, решта техніка комунальних наших підприємств. Ну і відповідно також укладаються угоди з приватними структурами у випадку, якщо є е, такі дуже рясні снігопади, то залучають наші комунальні підприємства на субпідряд. Якщо брати теплогенеруючі потужності, то в принципі підготовка усіх об'єктів і мереж нашого теплоенерго становить вісімдесят вісім відсотків. Трошечки гіршою є картина щодо готовності житлових будинків, це шістдесят чотири відсотки від двох тисяч ста п'ятдесяти чотирьох будинків. От, і тут властиво, що хотіло би наголосити, що підписання актів готовності – це той документ, який дає можливість Львівтеплоенерго подати теплоносій до будинку. Це є підтвердження того, що будинок підготовлений до роботи в осінньо-зимових періодах, що немає там витоків, інших якихось проблемних речей. То по комунальних управляючих компаніях в нас дев'яносто шість відсотків готовності, а по О С Б Б тридцять один, по Ж Б К сорок три відсотки, то властиво хочу звернутися до керівників О С Б Б, Ж Б К, приватних управляючих компаній міста Львова, щоби своєчасно провести роботи, які потрібні, гідравлічне випробування, утеплення, інші речі, і підготувати акти готовності, подати їх на Львівтеплоенерго для того, щоби при початку опалювального сезону не було затримок з наданням тепла на ваші будинки.
Д Б Р вдалося виловити велику рибу. Служиві накрили ціле угрупування, яке допомагало ухилянтам безперешкодно тікати за кордон. Тільки послухайте, в банду входили більше десяти людей. І серед них митник, родичі правоохоронців і навіть криміналітет. Першим викрили саме інспектора митниці. За тринадцять тисяч доларів він виготовляв чоловікам призовного віку липові документи про непридатність до служби. Саме під час отримання оплати за послуги негідники схопили на гарячому. Виявляється, що спритники вже встигли зробити щонайменше двадцять фальшивих документів. Принаймні таку кількість знайшло Д Б Р, коли проводило обшуки. Зараз слідчі встановлюють усіх фігурантів, пов'язаних зі схемою. А нечесного митника затримали і йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Ці вихідні стали для надзвичайників у прямому сенсі пекельними. Це не вкладається в голові, але їм довелося гасити аж дев'яносто три пожежі. І усі з вини безглуздих підпалювачів сухостою. Палало у кожному куточку області і сьогодні продовжує горіти знову і знову. Рятувальники вже не приховують свого відчаю та виклали у своїх соціальних мережах світлини знищеної природи із закликом припинити цей справжній вандалізм. Протягом двох днів вогнем було знищено території немало небагато, аж шістнадцять гектарів. Пожежники вкотре нагадують, що спалювання трави не лише порушення, яке карається штрафом у шість тисяч гривень. Це злочин, який може призвести до смертельного лиха. А це вже завершиться для підпалювачів в'язницею на довгі роки.
Палало не на жарт, у селі Стрепті вогонь вщент знищив місцевий магазин. Пожежу люди помітили о восьмій вечора та одразу ж викликали рятувальників. Коли ж вони прибули на місце, то буквально отетеріли. Полум'я вже повністю охопило крамницю та вибивалося крізь дах. Аби вгамувати це пекло, довелося задіяти аж тридцять три надзвичайника, які протягом години гасили цю шалену пожежу. Вогонь знищив все, що було в магазині, та випалив приміщення на площі триста квадратних метрів. На щастя, ніхто з людей не постраждав, а от причину займання зараз встановлюють експерти.
Сказав, що перевозить лише особисті речі та вживаний одяг, але найголовніше приховав. До пункту пропуску Шегині прибув мікроавтобус «Мерседес» під керуванням мешканця Тернопільщини. Він обрав смугу руху «Червоний коридор», чим показав, що має товари для декларування. У документах було вказано, що він перевозить лише особисті речі та одяг. Однак під час огляду цього багажу митники виявили ще запчастини та аксесуари для велосипедів. Загалом більше ніж тисячу двісті деталей для двоколісних. Орієнтовна сума цих товарів складає півмільйона гривень. За фактом цього порушення митних правил склали відповідний адмінпротокол. Судитимуть чоловіка, який виготовляв та продавав фальсифіковану побутову хімію. Свою продукцію він розповсюджував по усій Україні. У сусідній області підозрюваний облаштував у гаражному приміщенні підпільний цех з виробництва побутової хімії. Готову продукцію розфасовував у тару, що містила маркування відомих торговельних марок, права інтелектуальної власності на які належать іноземним компаніям. Під час обшуків у складському приміщенні співробітники Бюро економічної безпеки виявили та вилучили близько сімнадцяти тонн готової продукції, обладнання та сировину для виготовлення пральних засобів, пакувальну тару, етикетки відомих торговельних марок та інші речові докази. А орієнтовні збитки, завдані правовласникам торгових марок, становлять більше двох мільйонів гривень. Тепер покарання чоловікові за організацію цієї незаконної діяльності обере суд.
Один загиблий та дев'ятеро травмованих на трасі Київ-Чоп сталася трагедія через несправну фуру. Ще за кілька годин до фатального зіткнення патрульні через соцмережі попередили автомобілістів про поламану вантажівку, яка стоїть посеред дороги. Однак це не врятувало водія пасажирського автобуса, який на усіх парах летів прямо у задню частину ваговоза. В цей момент в салоні були люди, і від шаленого удару шофер загинув миттєво. Йому було п'ятдесят п'ять років, а дев'ятеро чоловіків різного віку отримали поранення і зараз ними опікуються медики. У цю мить слідчі встановлюють усі обставини цієї кривавої автотрощі. Якщо вину власника фури доведуть, то йому загрожує до восьми років ув'язнення.
Він планував цей день незабутнім, але перетворив його на справжнє лихо. У Карпатах сорокадвохрічний чоловік загинув прямо на очах у власних дітей. Трагедія сталася у селі Верхня Рожанка. Батько вирішив покатати на саморобному квадроциклі свою дружину разом із малечою. І усе було добре, аж поки клята машина не перекинулася разом з пасажирами та водієм. Саме кермувальнику й дісталося найбільше. Від удару він отримав травми, несумісні із життям. А от його дружина та діти п'яти і восьми років дивом не постраждали фізично. Проте психологічно ще довго не оговтаються після такої трагедії.
Як попередньо встановили правоохоронці, сорокадвохрічний місцевий мешканець не впорався з керуванням саморобним квадроциклом, який перекинувся. Від отриманих травм внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій загинув на місці. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.